Вітаю на Р Б К-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Саміт НАТО у Гаазі завершився рекордно швидко. З хорошого: союзники пообіцяли нам допомогу тридцять п'ять мільярдів євро. Закріпили зобов'язання країн НАТО витрачати щонайменше п'ять відсотків В В П на оборону. Ну а також довгоочікувана зустріч Зеленського із Трампом відбулася, після якої Трамп назвав Зеленського дуже милим. Але є й тривожні сигнали. Сполучені Штати Америки досі уникають нових санкцій щодо Росії. За лаштунками обговорюється новий діалог із Путіним. Сьогодні президент Туреччини Ердоган сказав, що якщо Путін приїде до Анкари або Стамбула, туди навідається і Дональд Трамп. Маю питання до вас, до глядачів. Як, на ваш погляд, цьогорічний саміт сприймають в Росії? Які сигнали там отримали? Там розчаровані, напружені, плачуть, сміються? Ласкаво прошу коментарі, будь ласка, діліться своїми думками і тисніть вподобайку, це допомагає відео бути більш помітним в YouTube. Я ж вітаю політтехнолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
Чи можна однозначно оцінювати результати цьогорічного саміту, можливо, через призму у категоріях в старій добрій традиції українській зрада або перемога? Так можна чи ні?
Ну, більше перемога. Україна вичавила, що саміту все, що потрібно. Ну, е, головне гроші. Знаєте, гроші, і до саміту НАТО багато чого відбувалося. А от ми повинні розуміти, що без е, України НАТО не існує. Це, я думаю, що всім вже в Європі зрозуміло. Е, якщо є конкретні зобов'язання щодо фінансування України і оборонки України, це вже дуже добре, тому що, знаєте, це так працює бюрократична структура європейська. Якщо ти залізеш туди, то ти фіг звідти вилізеш. Там будуть тобі виділяти гроші, тому що з'являються одразу ж такі ж е, хитрувати чиновники, які будуть пиляти разом вже з, з, з Україною, будуть вже пиляти європейські гроші, що нас не може не радувати. Так, так, так що це, це дуже в дійсності гарна новина, що цей процес іде. І, а далі все від нас вже залежить. А від нас залежить, як ми використовувати це можливості будемо, а як ми будемо максимально викачувати виробництво технології з європейського В П К. А далі, як працювати буде, повинно працювати Міністерство оборони, то он читаю новини. Вона відмовляється, наприклад, Міністерство оборони фінансувати виробництво снарядів на українській території сто п'ятдесят міліметрові. Жомоділо виходить, говорить, що вони будуть імпортні купувати. Ну це диверсія, тому що є така компанія, там приватна українська бронетехніка, вони з чехами домовились про те, що готові виробляти. Навіть взяли лінії. І тут виходить, сто тисяч в цьому році готові були дати, триста наступному році. Тут виходить Міністерство оборони, займається диверсією і говорить, що вони не, це, не будуть це фінансувати. Ну це мрак. Далі, знаєте, що у системи П П О Україна вже є українського виробництва, а вже й готові. Да? Міністерство оборони, воно не хоче його закуповувати, тому що у них якісь інші пріоритети.
Ну, це мрак, оце про це Бадрак говорив, аналітик військовий, він давно це, цими темами займається. То це диверсія називається. Це хто повинен вирішувати це проблеми? Україна. Ну, якщо такий міністр оборони, так гнати цю міністра оборони, всю цю незрозумілу, незрозумілих істот, які взагалі війську ще не, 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 не було. Я вважаю, що Міністерство оборони повинно займатися військовими. Незрозумілі люди, які там щось пузирі пускають і диверсію займаються проти української оборонки. От що ми повинні робити в першу чергу. Ось, а стосовно НАТО, ну давайте так, конкретика є, є, О, розмова з Трампом є, є, а гроші на закупівлю американської зброї є, є. Ну, а далі вже тут питання перемовини, дотискання те, те, що нам потрібно.
Можна вважати, що Трампа дотиснули, ну тобто догодили йому. Трамп висловився дуже так компліментарно, повністю підтримав НАТО і вітає це рішення про п'ять відсотків В В П. Тобто загрози від Штатів, від Трампа вже не існує? Раніше ми говорили, можливо, Трамп НАТО розвалить.
Ну, давайте так, це все перевіряється, по-перше, що по пострілах Росії по території НАТО. Да? То поки що розмова. Те, що коли з'явилися гроші у Трампа, одразу ж гарний настрій, це зрозуміло взаємозалежність. Немає грошей, настрій поганий. Да? От там, як там по Іспанії він пройшовся, яка один і два відсотки вирішила робити. І їм же ж натякнули. Або будете так платити, або будете нам мита платити окремо. Окремо для вас, окрему гастрольну програму зробимо, якщо будете далі так кочевряжитись. І тому це, ну, те, що він вимагав, вони це і роблять. Подивимося, як воно на практиці буде використовуватись. А, а далі дивіться, чи є небезпеки? Звичайно, що є. Чи будуть ресурси американців, чи, а яку атаку зроблять росіяни? Ну, наприклад, шахеди будуть залітати по п'ятсот в день, наприклад, на територію країн Балтії. Як реагувати в таких, в такої, в такому випадку?
Ну, Трамп говорив, що можна по-різному трактувати п'яту статтю НАТО, однак після цього вчора буквально сказав, що ні, ми з ними до кінця, п'ята стаття forever. І що тепер, е, якщо будуть атаки шахедами, виходить, що Трамп вже готовий відповідати?
Ніхто, ніхто вам сказав. Так а ви читали ту п'яту статтю? Я читав ту п'яту статтю.
Читав, так.
Да, ну так вона, вона так написана, що якщо ти не дуже хочеш брати участь, тому суто символічно, ти можеш це зробити.
Так.
Там же що написано? Кожна країна визначає свою участь окремо, кома, в тому числі військову. Ну, тобто, якщо, як от Обама надсилав в Україну ковдри, надішлють ковдри, наприклад, естонцям, які будуть відбиватися від росіян, то це теж буде вважатися виконанням п'ятого статуту, статуту НАТО. Далі, а хто вам сказав, що НАТО гарантує відновлення територіальної цілісності країни?
В жодному пункті там не написано. Знаєте, то таке, знаєте, чи якщо ти відбиваєшся, тобі може допомогти. А далі це, це така теж лотерея.
Ну, Трамп хотів, щоб Європа взяла на себе більше фінансування. Окей, винесемо за дужки Іспанію, Бельгію, але в цілому ж все вдалося, то виходить, що Трамп має захищати разом Європу, разом з партнерами.
Слухайте, це все теорія ж говорю. Це буде перевірятися, коли будуть нападати на росіяни. Це я думаю, що країни Балтії, а, в, Польща, Північна Європа більше вірить в Україну, ніж в США.
А щодо зустрічі Зеленського із Трампом, після неї, ну, бо, по-перше, вони говорили про системи П П О «Patriot», а по-друге, Трамп потім відповів е, на е, моїй колезі, журналістці, що ми будемо дивитися, нам самим не вистачає «Patriot». Як все це сприймати? Трамп готовий нам надавати таку допомогу чи ні?
Ну, давайте так, там їм реально може не вистачати. Ну, знаєте, скільки комплекс «Patriot» коштує? Всього-то там, по-моєму, один мільярд.
Так, мільярд.
Да, одна ракета, скільки? Мільйон доларів? Я думаю, що вони не розраховували на таке інтенсивне використання цих ракет. Там їм реально може не вистачати. Вони реально можуть не, не встигати їх виробляти. Це я цього не виключаю. А їм ще там Ізраїль треба контракти виконувати, які були законтрактовані. Там же завжди йде питання, що вести з Європи. А європейці теж говорять, ну у нас свої нормативи безпеки, і ми теж не можемо це робити. Тому я не виключаю, що там і технічно можуть бути проблеми. Говорити про те, що це мішок картоплі, який ви можете в магазині купити, да, або замінити, це не так в дійсності. Це і велика політика, і узгодження, і гроші, в тому числі величезні. Тому я можу бути, не виключаю, що там в дійсності можуть бути багато нюансів, про які ми не знаємо.
Але водночас Трамп каже про економічну угоду з Україною. Величезна кількість земель цікавить Сполучені Штати Америки, і це зрозуміло, тому що Штати залежні від рідкоземів, вони залежні від Китаю у в цих рідкоземах. Чому тоді, якщо Трамп відноситься до України як до корови, чому він не починає її доїти, в тому сенсі, що, ну, виганяти звідси росіян?
Ні, ну давайте, це ж, ця ж угода по-різному може працювати, давайте так. Да? Вона ж може працювати і так, що, а, е, наприклад, захоплює Путін Україну, припустимо, да? Припустимо, гіпотетично цього не буде, я просто говорю, як воно може бути в цьому цинічному світі. А Путін скаже, що я захистив ваші інтереси, от і все. Трамп скаже, ми з Путіним там домовились, ми тут все на інтереси американського народу забезпечимо. Може і так грати, так що <laughs> не слід ідеалізувати цей світ і так далі. Тому тут же ж питання не в тому, що ми, ми повинні розуміти, що виганяти росіян і основну роль повинна грати виключно Україна. Виробництво своєї зброї довбати по території Росії. А по цій угоді після війни, я думаю, що дуже багато питань до американців теж буде. Як вона підписувалася, які умови. Це зараз поки що не задають. Я підозрюю, що вона буде скасована.
Угода ця про рідкоземи?
Да.
Ну, давайте так, вигідні, вигідні речі.
Добре, а... Угу.
Ну, якщо, якщо не буде американський солдат на українській території і а, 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 допомога гарантована, навіщо тоді ця угода? Що європейці не можуть добувати нафту, газ і літій? Можуть, але ж вони допомогу дають.
Зрозуміло, що боротьба з росіянами – це в першу чергу наша відповідальність, але все одно ми розраховуємо на якісь санкції. А от Рубіо сказав, що не буде санкцій, бо є вікно можливостей для переговорів. Як все це сприймати? Раніше говорилось про те, що, можливо, на хвилі успіху після Близького Сходу Трамп захоче повторити, масштабувати цей успіх тут, в Україні. Такого не буде?
Так, а до чого тут американці? Так санкції ж європейці повинні ввести. Купують же газ, хто?
Ну, а європейці не вводять санкції, я більш ніж впевнений, через те, що Трамп їх не вводить. А, власне, і саміт НАТО так був побудований.
А, да, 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 да. Це називається розводки, да?
Ну чому розводки?
Перше,
Вони ж всі дивляться, вони не хочуть злити Трампа, вони не хочуть, ну, догоджають йому.
що значить не хочуть злити?
Так.
Що значить не хочуть злити? Трамп їм говорить, купуйте наш газ, чого ви російський купуєте? На двадцять мільярдів. Та він тільки щасливий буде, якщо вони будуть купувати. <laughs> Це, це ж, це ж претензії американців до європейців. Що це ви купуєте, фінансуєте Росію, а потім до нас приходите і розповідаєте, що у вас такі проблеми. Далі, я вам сказав, один пункт внести санкції, що заборона через територіальні води проходження суден, суден, які накладені санкції, і все. Торгівля російською нафтою через Балтійське море закрита. Це що, знову Трамп заважає робити європейцям, да? Чи хто там? Срачка то болячка, як говорять на, в Україні, да? Це виключно європейці повинні робити. Це вони прика-, пере-, починають перекидати відповідальність. Тим більше, що санкції американці зазначили, жодної санкції не знято, яке запроваджені. Вони сказали, у нас така, у нас така позиція, ми нічого не знімаємо, Україні допомагаємо. А к європейцям питання, тобто і нафту, газ купують, і аграрну продукцію, що найцинічніше, метал купують. Це хто? Так а що, а, а що з цього купують американці у росіян? Нічого вони не купують. От і все.
Ну, американці можуть дійсно завадити е, збагачуватися за рахунок експорту в Росії, можуть заборонити, ну, от Китаю, Індії. А європейці, навіть якщо санкції введуть, ну вони ж не настільки послаблять Росію, щоб Росія зупинилася.
То, якщо перекроють Якщо перекриють датську протоку, все, можна вже закривати економіку Росії.
Тому розрахунок саме на американців.
Там дві протоки треба перекрити, датську, да, е, Данську і Ла-Манш. І можна вже Китаю питання не задавати, туди просто нафта доходити не буде. І дієві санкції – це є виключно українські санкції. От коли СБУшники лупашили на початку цього року, на п'ятнадцять відсотків експорт скоротився російський. От і все.
Тут, тут давайте, тут треба те, теж, знаєте, слідкувати. У нас забагато претензій до американців. А європейці це підтримують. Знаєте, тут американці, тут Трамп, тут вони винуваті. А самі сидять і заробляють на нафті та газі. Ну, так що треба теж задавати правильні запитання і на цифри дивитися. Товарообіг Росії, США та товарообіг з цим, з європейцями.
Добре, але я повернуся до свого питання. От навіть Джорджа Мелоні закликала Трампа використати рішучість, проявлену щодо Ірану, у вирішенні війни Росії проти України. Чи можливо взагалі такий сценарій, де Трамп поведе себе по відношенню до Кремля так, як повів себе до режиму Аятол?
Та ми не повинні чекати, поки він там буде сценарій. Ми повинні створювати такі сценарії. Да? А створювати такі сценарії виключно атаками на території Росії, демонструвати силу. Американці чого Ізраїль підтримали? Ну, тому що вони силу демонструють. Американці, тобто Ізраїль зробив всю основну роботу, і американці вже приєдналися до переможця. Так світ побудований. Чим більше будемо лупашити, тим більше будуть давати зброю, більше допомагати. Менше лупашити, ну, поплескаю тобі по плечу і скажу, що ти молодець.
Пане Тарасе, ми розбиваємо другу армію світу, як вони вважали, вже четвертий рік у повномасштабній війні, а так взагалі дванадцятий рік. Хіба цього мало? Ми, можливо, і слабші, ніж Ізраїль технологічно, але по факту ми ж себе вже проявили.
Цього недостатньо. От коли почне сипатись залізниця російська, коли перекриються порти Новоросійська Балтійського моря, те, що ми повинні зробити, це наша робота, да? Хімічна промисловість знищення, удари там. От тоді вже американці зрозуміють, що росіянам гаплик, треба е, допомагати українцям, щоб сказати «пахал я і трактор», щоб показати перемогу американської зброї. У себе напишуть, що десь поряд проходили українці.
Як, на ваш погляд, я це питання глядачам поставив, ще раз нагадую, чекаю на відповіді у коментарях, як в Кремлі насправді сприйняли цей саміт, от ці результати? З якими відчуттями, що вони побачили?
Я думаю, їм погано стало від бомбардування Ірану.
Угу.
І да, вони побачили, що це може бути, що є людина в Білому домі, яка спроможна, є воля застосування американської зброї. Чого вони там скавчали стосовно того, що, виявляється, є цей, що міжнародне право і так далі. Їх страшно, а те, що європейці дають гроші, теж неприємна звістка для них. До речі, вони ж почали говорити, що Україна не повинна бути в Є С. Ви помітили? До цього говорили, що в Є С не в НАТО, тепер і в Є С не треба, тому що це ознака того, що е, рішення щодо вступу України в Є С стає все більш реальним.
Угу. Ну і Орбан, власне, палиться, так би мовити, так би мовити, коли каже так.
А це реакція наших сусідів якраз теж показова, тому що вони реально бачать, що, тому що Україна – це дуже потужний конкурент е, по багатьох параметрах. Тому що першими тут Орбан, коли говорить, що Угорщина постраждає через зближення України з Є С, отут Орбан не бреше, це правда. Постраждає і Словаччина, постраждає і Угорщина, і Польща постраждає. Більш перспективна країна.
Ну, НАТО саміт показав себе консолідовано, об'єднано, а можливо в Кремлі розраховували на те, що буде розбрат, особливо, ну, Трамп з цього починав ще, коли обирався президентом. То зараз вони, можливо, побачили силу і не будуть атакувати країни НАТО, чи як?
Я чого не бачу, а кого боятися там? От кого боятися? А вони готуються до старої війни. Ну от я сказав, двісті шахедів залітає, куди вони бити будуть? Або корейці захоплюють Нарву, або йде сух, суховантаж, наприклад, по Балтійському морю, відкривається палуба, звідти вилітають десять тисяч дронів і довблять якусь країну. Суховантаж, звичайно, панамський.
Але вони підставлять Трампа. Трамп заявив, що Росія ніколи не нападе на НАТО, поки він президент.
Ну, підставить, не підставить, то таке розмова. Коли, коли притиснуть, то вони можуть різне зробити. Китай може притиснути Росію, щоб вони це зробили. Китаю вигідно показати, що о, США ненадійний союзник.
Як сприймати інформацію про те, що, ну, по-перше, Трамп сказав, що він готовий до діалогу з Путіним, по-друге, от Flight Radar повідомляв, що спецборт російський з посадовцями прямував до Штатів вчора ввечері. Власне, чи може це бути сигналом про якісь таємні переговори Вашингтона і Москви?
Та немає ніяких перемовин. Ну, слухайте, борти постійно там літають, це ж дипломатичні борти. Когось привозять, когось завозять, дипломатична пошта возиться і так далі. Ну, немає зараз ніяких перемовин. Ну, що немає, що росіянам запропонувати е, Трампу. Навіть з посередництва з Іраном їх викинули, тому що там їм не, тому що вони там не потрібні. Там є Ізраїль, там є США. Навіщо, навіщо посередництво Росії, якщо є авіація Ізраїлю, яка контролює увесь повітряний простір Ірану?
Тоді як розуміти Трампа? Він дистанціювався остаточно, чи він все ще вичікує чогось? Навіщо цей час?
Від чого дистанціювався? Від чого?
Від війни, яку він намагався, хотів завершити, аби бути миротворцем, отримати Нобелівську премію.
Нічого. Ну, так вони є стороною, вони нашими союзниками. Зброю постачають, постачають, не забороняють американську, розвідку дають, то які? Куди вони дистанціювалися? Куди, куди ти подінешся з підводного човна? Вони, Трамп склався в, в, в особисту війну України і Росії, тому так просто він не може з'їхати.
Добре, останнє питання. Ердоган, прокоментуйте його заяву. Трамп погодився взяти участь у потенційній зустрічі з лідерами України та Росії в Туреччині за умови, що на неї приїде Путін. Що це все означає?
Ну, нехай привезуть, от Зеленський тепер не, нехай, нехай забезпечить явку Путіна в Стамбулі. Ердоган разом з, з Трампом. От нехай привозять. Ви, ви взяли зобов'язання, ну так привозять.
Цього не станеться, на ваш погляд, так?
Не станеться, ні, звичайно.
Через те, що Путін боїться арешту?
Ну, багато чого боїться. Там <laughs> з Ердоганом, ну там арешту можна не боятися, але можна ж не повернутися. Приїхати то можна, можна ж потім не повернутися. <laughs> Ти ж не знаєш, що там станеться.
Це раз. Ну і Путін же сказав, що він, ну, ну Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, він не вважає себе рівним. Він хоче зустрічатися виключно з Трампом або Сі Цзіньпінем. А все інше то таке, двадцять п'ятий для нього а, рівень. А десь в Стамбулі зустрічатися, це теж, ну все ж таки, як не крути, але Туреччина країна НАТО.
Дякую вам за розмову, за аналітику. Тарас Загородній, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.